Це програма «Фінансова Україна», і я хочу вам представити гостя нашої студії Дмитро Овсій, партнер адвокатської фірми. Доброго ранку, пане Дмитро.
Доброго ранку.
Ми з паном Дмитром поговоримо про кредити, перш за все, валютні кредити. І от запитання до вас. На сьогоднішній момент, що робити українцям, перш за все, фізичним особам мається на увазі, які мають, ну, непогашені, на жаль, валютні кредити? Що в цій ситуації їм робити? Ну, курс виріжеш, ми все ж знаємо.
Да, ми спостерігаємо зараз як юристи, так і інші е, учасники цього, е, цього ринку.
Ну, ринку.
Так, ми спостерігаємо другу хвилю звернень громадян у зв'язку з неплатежоспроможністю. Зрозуміло, з чим вона пов'язана: збільшення курсу валюти, суттєве збільшення.
Да.
І можна порадити декілька таких от дієвих порад для громадян. По-перше, треба вести діалог з банком. Тобто не треба замикатися на собі, не треба уникати контакту з ними, спілкування.
Спілкування, да.
Треба йти і говорити: в мене настали проблеми, я не можу платити по кредитам через те, що я там втратив роботу або курс для мене недостатній, давайте домовлятися. Причому той варіант, який ви будете пропонувати, він повинен бути, якщо ви реальним.
Ну, реально, реально, реально.
Якщо ви можете дійсно платити невеличку суму, скажіть, що ви можете платити ось стільки. І банк буде розглядати вже цю пропозицію. Вони можуть погодитися, можуть не погодитися, але ви все одно спробуйте це зробити. Друга така порада – це треба, якщо вже настав період, коли ви дійсно повністю не можете розрахуватися за кредитом, то треба пробувати зберегти своє майно, треба пробувати зберегти свої активи. Це треба робити різними шляхами, це вже вам порадять конкретно юристи, до яких ви звернетеся, але це дозволить вам не втратити ту оселю, де мешкає ваша родина, це дозволить вам зберегти те майно, яке ви купували, на яке ви там збирали гроші.
Ну, да. Як правило, ж іпотечне майно це в заставі.
І да, да, це майно сімей, це звичайні громадяни, які в певний період часу брали кредити в валюті. Моя особиста позиція щодо цього така, що коли видавався кредит, він видавався банком, в якому працювали економісти, банкіри, юристи.
Ну, банкіри, да.
Вони, вони брали е, документи від людини, вони дивилися, що за людина до них прийшла, вони взвішували ці всі ризики. А потім, коли настає період неплатежів, то спілкуючись конкретно з працівником банку вже, не з цією, цією армією, а з своїм менеджером, людина стикається з проблемою один на один, і менеджер каже, ну пробуйте платіть, от пробуйте знаходити десь гроші.
І далі вже питання не розглядається. І відповідальність за неплатежі фактично покладається на людину, яка не спеціаліст, вона, але вона не юрист, вона не економіст і не банкір.
Ні, ну згідно чинного законодавства. Не юрист.
Вона прийшла і сказала, я хочу спробувати взяти кредит на квартиру. Її оцінили, оцінили її платоспроможність і сказали, да, ми вам дійсно довіряємо, бачимо, що ви зможете виконувати ці зобов'язання. Наприклад, з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять другий рік.
З дві тисячі шостого ще згадайте.
І шосте, є і такі випадки, на жаль.
Ні, ну, пане Дмитро, а от дійсно, яка, якщо ми розглядаємо таку ситуацію, якщо ви, ну, якщо беремо оптимальний варіант, де людина прийшла, запропонувала, банк пішов на зустріч.
Угу.
А якщо друге запитання, от людина поговорила, банк не хоче. От з юридичної точки зору, треба щось писати, якусь заяву. От, от практична порада <laughs> українцям, що в такому випадку робити?
Ем, практична порада. Значить, по-перше, треба передивитися свій договір. Можливо, він містить ті пункти, які є, ем, можуть бути визнані недійсними. Тобто я не говорю про те, що можна визнати валютний договір недійсним у зв'язку з тим, що він виданий в валюті.
Да.
Це неможливо. Ви, можливо, виграєте першу інстанцію, але, скоріш за все, в апеляції і на сто відсотків на етапі касаційного розгляду вона буде відхилена, ваша скарга. Але ви можете подивитися на деякі пункти договорів, там, де, наприклад, написано, що ви маєте сплачувати суттєві штрафні санкції.
Угу.
Дуже суттєві. Наприклад, є договори, де штрафні санкції доходять до п'ятдесяти відсотків від ежемісячних платежів.
Є, да, такі.
В таких випадках ці пункти можуть бути визнані недійсними, посилаючись на закон про захист прав споживачів. Вони є
Ну, вище середніх по ринку.
вище середніх і вони є дискримінаційними, ці штрафні санкції. По-друге, треба подивитися на інші пункти, інші положення договорів, які також можуть бути визнані, наприклад, недійсними. Якщо, наприклад, у вас є порука по кредиту, і після того, як настав період несплатежів, пройшло більше півроку, ви можете пробувати в судовому порядку доводити факт того, що порука припинилася. Всі ці факти, які погіршують становище банку, вони є плюсами для вашої переговорної позиції. Ви можете звернутися повторно до банку і сказати, у зв'язку з тим, що ситуація змінилася, у вас тепер немає поруки, у вас тепер немає тих штрафних кабальних санкцій, які були, давайте домовлятися. Якщо ні, треба далі знаходити нові аргументи для того, щоб покращити свою позицію з банком. Але я вважаю все-таки, що домовлятися з ними треба, тому що навіть якщо, от, допустимо, якщо ви визнаєте, фантастично, визнаєте валютний кредит недійсним, там, ви все одно повинні бути, будете повернути тіло.
Ну, повернути все рівно, да.
Да.
Тіло, да.
А домовитися з банком можна навіть інколи на кращих умовах, ви можете отримати розстрочку, тому що повернення, от коли застосовується механізм ж реституції, договір, наприклад, визнаний недійсним, ви повинні відразу все повернути.
Ну, да, закон так вимагає.
Так, і тут сроки вже е, на декілька років розтягнути немає. Банк не зобов'язаний вам іти на поступки, а ви вже з ними посварилися. Ви вже, ви вже діалог з ними не можете вести, той, що
Ну, да, це є така проблема.
А от, пане Дмитро, можу я через суд, ну, от ситуація така, я ну, для себе вибрав якийсь оптимальний варіант погашення валютного кредиту.
до цього був.
Банк не хоче. Можу я звернутися в суд, і суд може заставити своїм рішенням банк, ну, прийняти мої умови? Наскільки це з юридичної точки зору?
З юридичної точки зору це неможливо, тому що е, укладення договорів, в тому числі укладення змін до договорів, додатків, воно є добровільним і передує оферта, тобто ваша пропозиція укласти або додаткову угоду, або безпосередньо договір, так, або зміни до договору.
Ну, та, да. Ну, або зміни якийсь договор.
І якщо е, друга сторона не йде вам на, е, не погоджується на ці умови, то ви не можете її зобов'язати.
Не йде на зустріч, да.
Це є порушення добровільності укладення правочинів. Однак ви можете пробувати все-таки звертатися до них з такими пропозиціями і маєте це робити.
А от, ну, чисто з практичної точки зору, ну, знаєте, як же буває, от я поговорив з менеджером банку, а після цього, коли починає говорити далі, говорить, а це не говорив.
Угу.
Ну, знаєте, це ж ситуація. От з практичної точки зору, мені якось треба е, е, чи листа відправити, чи заяву, чи якусь відмітку. От, щоб потім вони не сказали, що не було бесід, знаєте, це ж, це ж болюче питання. Говорить, а ніхто не говорив. От докажіть.
Це, це дуже популярна така ситуація, тому що є ще одна ситуація.
Популярно, на жаль, да.
От ви розказуєте про ситуацію, коли менеджер банально там забув про вас.
Ну, або не хоче згадувати.
А коли в банках починаються проблеми також, а в банках зараз проблеми також є на ринку, в них починається зміна кадрів.
Да, да.
І ви говорили спочатку з одним менеджером, потім приходите, так там був інший менеджер, вибачте, давайте з вами знову поговоримо.
Да, да. Да, да. Так як це обійти? Ну, от як оце, потім...
Треба письмово закріплювати свої пропозиції. Ви поговорили з менеджером, причому треба говорити не тільки з менеджером, тому що в нього е, той повноваження, вони не ті.
Ну, повноваження обмежені.
Треба говорити з тим, хто має дійсно можливість е, приймати рішення.
Приймати рішення.
В менеджера можна спитати, хто у вас в банку або філії, або відділенні має повноваження. Керівник, або керівник навіть не має, а всі повноваження має головний офіс. І туди треба звертатися з пропозицією.
Ну, так.
Обґрунтовувати, чому ви вважаєте, що на вашу пропозицію необхідно погодитися, додавати необхідні документи, і потім вже це буде конструктивний діалог. Я хочу запевнити всіх глядачів, що якщо ви будете звертатися на вищий рівень, ви будете зустрічати, можливо, для вас це буде здивуванням, ви будете зустрічати більший конструктив. До вас будуть більше йти на поступки, тому що якщо ви дійдете до акціонера, то акціонер не захоче втрачати свої гроші, він з вами буде домовлятися.
Ну, так, більше ставитись. Ну, да, да. Ну, це сп... Ну, добре, вийшло так, я написав лист, ну, фактично. Форма якась є, чи можна довільно писати?
Ні, в довільній формі ви пишете, дивлячись, звичайно, який це лист. Якщо це претензія, то вона має певні свої рекві... ну, реквізити документу, назва, там все інше.
Ну, реквізити, да. Ні, ну, кому пишеться, хто пише, звичайно, це ж.
Да. Ну, треба посилання, мотивувальна частина, щоб була, але взагалі можна в довільній формі писати як звернення, так і листи.
Ні, ну.
А через скільки банк повинен мені відповісти? Ну, я, якщо йому відправив.
Якщо ви громадянин, то громадянин, да, є срок, встановлений законом про звернення громадян, це тридцять днів.
Да, от громадянин я <laughs> виключно.
Якщо ви хочете в банку якусь інформацію дізнатися, то ви можете скористатися законом про доступ до публічної інформації або захист персональних даних, тому що в деяких випадках банк володіє вашими персональними даними, і як держатель цих даних він зобов'язаний надати цю вам інформацію.
Угу. Ні, ну, дійсно ж, держава.
Бувають інколи випадки, коли людина каже, я щось підписав у дві тисячі восьмому році, в мене є договір, а все інше не пам'ятаю що.
Ні, ну, буває, да.
То на ці запити е, сроки значно менші, там до п'яти днів може доходити срок розгляду таких запитів.
А якщо банк не відповів? Ну, от я відправив листа, пройшло тридцять днів, нема нічого.
Ви, вам повезло, ви, так, ви маєте ще одне порушення зі сторони ага, банку, і ви можете звертатися вже до регулятора, до ен бе у, і можете звертатися до органів, які захищають е, права громадян, в тому числі до органів прокуратури.
Що тоді робити? Да? <laughs> А, повезло, таки виявляється.
Можна звертатися у зв'язку з нерозглядом. Відповідно, вони, можливо, застосують певні засоби впливу прокурорського реагування.
Ну, впливу. Ну. Тобто, виходить, якщо не, не, мені банк не відповів, то він вже порушив автоматично.
Він вже порушив, да, якщо на протязі тридцяти днів він не надав відповідь.
А якщо він мені прислав відповідь, ну і, скажімо, вона мене не задовольняє, може я цю відповідь оскаржити чи якось чим, якось вплинути вже на саму відповідь? От він, він прислав відповідь і пише там, типу, я заперечую, тому що я заперечую. Ну, різне ж може бути. Як я можу саму відповідь, що називається ще, претензії пред'явити?
Ну, скажімо так, ви можете, якщо вас не влаштовує відповідь, ви можете її використовувати як аргумент вже в суді, звертаючись до суду. Але треба розуміти, що от те, що ми з вами проговорили, неможливо зобов'язати укласти угоду.
Ні, ну я розумію, да.
Але ви можете, наприклад, якщо ви посилалися в листі на недійсність певних е, пунктів, те, що вони є е, дис...
Пунктів договіру. Ну, надмірно жорстокі, да.
надмірними, і ви про це писали в листі, і ви отримали відповідь, що банк такі пункти не вважає, наприклад, такими, то далі ви можете звертатися до суду і пробувати вже в судовому порядку доводити е, власну правоту.
Ну, надмірно жорстокі, да. А от іще таки буває, ну, випадок, що звертається до банку, банк пропонує такий варіант, що давайте прода, ну, продавайте нерухомість,
Угу.
але продаємо втрьох. Ну, скажімо, банк, ви, покупець. І разом погашаємо кредит.
Угу.
Єдине, що банки в деяких випадках йдуть на які поступки? Що вони згодні списати частину боргу, незважаючи на те, що зараз нерухомість дешевша.
Угу.
Наскільки доцільно такий рух? Ну, наскільки це реально? От, получається, трьох, получається, якби е, разом продаємо, то ви розумієте, що вже є своя специфіка трошки продажу.
Ви, я уточню, це ви маєте на увазі з, з залученням виконавчої служби чи без залучення?
Да. Ні, не виконавчо. Ну, просто які, банк зараз деякі як пропонують. Людина приходить і говорить, я не можу платити.
Угу.
І банк пропонує таким варіантом. Давайте так, ви шукаєте покупця, продаєте, ну, заставлено, вона дійсно заставлена, говорить, але продаємо разом.
Угу.
Банк, ви, да, даю згоду, але при умові, що продаж буде якби трьохсторонній, що банк теж приймає участь, але банк іде на поступки, що він згодний, ну, сума яка, ну, просто вийшло, що раніше ж Нерухомість була дорожча, він згодний цю суму, як би сказати, простити.
Надає свою згоду на цю, на цей продаж. Угу.
Наскільки це, ну, можна довіряти банку, йти на такі угоди? Які тоді, які ризики для мене, що не виявиться так, що зараз ми продали, а потім появиться знов, що не, не все ми продали, <laughs> бо не вся сума.
Можна, можна. Ні, я рекомендую в цьому випадку е, отримувати від банку також письмові гарантії того, що це буде так. Це можливо, наприклад, в формі укладення мирової угоди, якщо ви знаходитеся на стадії вже якихось судових розглядів.
А. Ну, просто навіть не судово, якщо спілкуємось навіть. Да?
Навіть просто протокольно якось зафіксувати, протокол зустрічі, е, зафіксувати, що відбулася така зустріч, вирішило те-то, те-то.
А.
І те, що ви кажете, воно дійсно, це один з способів також врегулювання е, цих кредитів, однак він має місце тільки тоді, коли в позичальника є інше майно, де він може проживати.
Ні, ну, звичайно, що якщо інше майно, да.
Якщо в нього є єдина квартира, де проживає він своєю сім'єю, і вона в заставі, то тут ситуація складна.
Ну, да, це не спрацює.
А якщо в нього є можливість від цього активу відмовитися, то треба з банком домовлятися. Банки, в принципі, ідуть дуже легко на зустріч щодо ем, прощення пені, прощення нарахованих штрафних санкцій.
Ну, да, це дійсно, що да.
Важче трошки зменшувати тіло, важче зменшувати нараховані проценти, але це також, в принципі, можливо.
Да, да.
В деяких банках є свої бюрократичні процедури, хто має право приймати такі рішення. Uh-huh. В банках, які, наприклад, мають іноземних акціонерів, такі рішення можуть прийматися навіть не на території України. Але такі знижки, дисконти, вони їх називають, вони надаються. І, в принципі, якщо звертатися з такою пропозицією, то можна якби виходити на такі от ситуації. Ще уточню два пункти. Mm-hmm. Значить, коли ви от таку вже операцію, таку угоду провели mm-hmm. і укладаєте, то рекомендую одномоментно з укладенням основної угоди продажу активу, скоріш за все, гроші будуть отримані безпосередньо на рахунок в банку.
Як правило, ну, банк же чому і хоче бути треть-, третю стороною, ви ж розумієте.
Да. Да, тому що він буде контролювати фінансовий потік.
Да.
І я рекомендую в цьому випадку одномоментно з підписанням договору купівлі-продажу підписувати, наприклад, договір прощення боргу, якщо ви домовилися про те, що вам прощують певну частину боргу, або, наприклад, договір цесії, якщо це дозволяється і пропускається юридичним відділом банку.
Ну, купівлю-продажу.
Є банки, які на це дивляться так, що цесія неможлива на фізичну особу.
Ні, ну, кожна немножко своя специфіка.
Є банки, які кажуть, що можна там через факторингову компанію це робити, але в будь-якому випадку це можна робити. Якщо банк каже, що в нас є ризик того, що ви нам все-таки гроші не покладете, uh-huh. включіть в договір, який потрібен вам, наприклад, в договір про прощення боргу, відкладальну умову або наступальну умову. Тобто юридичний факт, який точно в майбутньому відбудеться, наприклад, отримання банком грошей.
Да.
І з цим фактом пов'яжіть, що договір, той, який потрібен вам, він вступає в силу з моменту настання цього юридичного факту. І таким чином і банк буде задоволений тим, що він, да, і ви захищені, тим, що той факт, який потрібен банку, він є для вас відправною точкою для того, що потрібно вам.
Захищений. Ну і ви захищені. Ну і, пане Дмитро, давайте уточнимо таку ситуацію. Якщо от ми дійсно в кінці кінців от прощення боргу підписали, це однозначно, банк ніколи, навіть через десять років, не може вимагати від мене додатково доплатити. От як закон <laughs> говорить, просто законодавство, як...
Закон говорить таким чином, що срок позовної давності три роки. На протязі трьох років банк може це зробити.
Ага. Може все-таки.
Більше того, треба дивитися на те, що, як я вже сказав, в банках також є складності зараз на ринку.
Да, да, буває.
Якщо банк на протязі, наприклад, року відкривається процедура ліквідації або починається процедура банкрутства, то відповідно до законодавства у керівника, у ліквідатора є повноваження на протязі року, що був напередодні моменту відкриття ліквідаційної процедури, в нього є право оспорити угоди укладені, якщо вони йшли, наприклад, банку не на користь, якщо він так вважає.
Ну, початок ліквідації. Угу. Ну да, це ліквідація.
І тому, щонайменше от оцей рік, а щонайбільше три роки, все-таки буде ризик того, що цю угоду можуть визнати е, якоюсь недійсною, незаконною.
Ну, не дійсно, оскаржити. Тобто, ну, ну от бачите, пан Дмитро, хорошо, добре, що ми пояснили людям, тому що дійсно це мало хто знає це.
Да.
А ще більш складне запитання. На сьогоднішній момент у нас є банки, де тимчасова адміністрація. На сьогоднішній момент можна, от якщо кредит в банки, де тимчасова адміністрація, яким-то чином договоритися про реструктуризацію або про, ну, якось... І з ким тоді домовляються? Там адміністратором домовляється, хто там, виходить?
Да, да. Треба домовлятися з тим призначеним Національним банком України адміністратором, який зараз завідує цим банком. І причому я вважаю, що в деяких випадках це навіть іде плюсом, тому що в цих випадках вже банк має таку кризу ліквідності, і вони можуть піти на більш вигідні умови для самого позичальника. Тобто вони можуть погодитися на те, що вони не погоджувалися на певну суму.
Ну, попередній власник.
Да. Особливо, якщо ви запропонуєте їм варіант не з передачею активу або продажем активу, а якщо ви запропонуєте грошові кошти, то це буде такий, знаєте, для них позитив, що вони на нього обов'язково відреагують.
Позитив.
І можна менше, значно менше пропонувати.
Тобто вони можуть простити частину, простити частину боргу, да? А от тепер запитання, а якщо тим, підпише тимчасовий адміністратор, можна його, ну я розумію, три роки, а ліквідатор може оскаржити рішення вже тимчасового адміністратора?
Можуть.
Як тут закон ще? Це ж оці нюансики маленькі.
Я думаю, що тут є нагляд за діями тимчасового адміністратора.
Ага.
І в рамках цього нагляду, який відбувається в тому числі зі сторони Національного банку України, Можуть бути е, здійснені заходи реагування.
Ну да, це да.
Все залежить від того, наскільки це відповідає тенденціям ринку. Якщо у вас там, наприклад, тіло кредиту декілька сотень тисяч і вам простили там двадцять-тридцять відсотків боргу, я вважаю це нормальним. Але якщо у вас багатомільйонний кредит і вам більшу частину цього кредиту простили або забрали неліквідні активи, таку якусь там земельну ділянку, не, незрозуміло де, все інше відпустили, то це вже не зовсім законно.
Ну так. Да. Вам простили все. Ну да, є.
До речі, це вже б'є по іншій стороні банку, це вкладники, які повинні отримати свої депозити, і адміністратор, він врахов...
Ну да, звичайно.
він працює і на одних, і на інших. Він працює з кредиторами, працює на державу, але працює в інтересах в тому числі і вкладників.
А от ще таке запитання до вас, пан Дмитро. А можна за рахунок чужих депозитів погасити кредит в банки тимчасово? Ну просто зараз деякі такі пропозиції є, що людини є депозити, і він якби погоджується віддати депозит за рахунок того, що погашається кредит.
Є такі пропозиції.
Наскільки це, ну, законно, скажімо так?
Я вважаю, що це законно. Я вважаю, що банк на це може не погодитися, тому що він розуміє, що йде
Ну, бартер, <laughs> бар, бартер, фактично бартер, да, ну що це бартер?
бартер фактично, фактично бартер, але він відбувається поза банком, його інтереси якби там не фігурують, і він відбувається з дисконтом.
Ну, да.
Це добре як для інш... для одної, так і для іншої сторони.
Ну, звичайно, іначе ж зиску ж не буде, якщо не буде дисконту, да.
Так, він втрачає рентабельність свого банку, він вже не є прибутковою тоді організацією. То треба в цьому випадку робити наступне. Якщо банк проти, можна в цьому випадку е, визнавати такий договір, наприклад, укладеним, якщо банк вважає його там неукладеним, не погоджується з ним, і зобов'язувати банк видати документи, що підтверджують, що той позичальник, який таким чином закрив свій кредит, наприклад, що він вже не має ніяких зобов'язань перед банком. Фактично банк може видати довідку, може, наприклад, позов звучати про зобов'язання видати цей документ, якщо ми розуміємо, як він називається.
Да, ну це вже проще, да.
Або е, також можна такий спосіб захисту прав, як встановлення факту, що має юридичне значення. Можна звернутися до суду і попросити суд встановити факт, який, наприклад, банк не визнає. Факт, факт того, що ваш, ваш кредитний договір, він припинився у зв'язку з тим, що відбулося бартер з, з депозитом.
Ну, бартер депозитів на кредити. Сума ж на суму зійшлася.
Да, да.
Тобто, я так розумію, що при бажанні це, ну, якщо банк навіть проти, то ви дві фізичні особи уклали угоду. Якщо банк проти, звертаєтесь до суду, суд підтверджує документ, і вже банк, ну, повинен визнати цей документ.
Ви навіть можете не звертатися до суду, ви укладаєте угоду, за якою особа, яка має право вимоги до банку, це особа, яка має депозит, наприклад, в банку, відступає вам своє право.
Угу. Да, да, да. Да.
А потім ви звертаєтеся до банку, наприклад, з пропозицією провести залік зустрічних вимог. Якщо вони відмовляються, то далі те, що я от рекомендував, можна використовувати.
Так, якщо не відмовляється, то, виходить, вони вам дають папіри, все. Ви, ви з банком вже розійшлись раз назавжди.
Фактично, фактично, да. Але треба пам'ятати про ті трирічні строки, про які ми з вами говорили.
Є, ну, існує, на практиці існує. А от ще більш складна ситуація. А що трапляється, якщо, наприклад, ну, наприклад, ну, Людина помирає, залишається оцей кредит, є нащадки, які живуть. В такому випадку що робити? Ну, це в нас теж випадки бувають.
Для нащадків є декілька варіантів. Вони можуть прийняти спадщину і визнати в тому числі.
Ну, частіше приймають, тому що люди живуть в цій квартирі. От бувають випадки, людина живе в цій квартирі, ну, брали батьки, але ну, так трапилось.
Угу.
Що тоді робити?
Ну, в цьому випадку, я думаю, що можна звертатися також до банку, розказувати про ситуацію, що кредит брався однією особою. Можливо, ми погоджуємося на новацію зобов'язань передати всі ці права і зобов'язання за кредитним договором на себе. Однак нам треба трошки інші, кращі умови, тому що це не наші зобов'язання.
Угу.
А якщо є можливість все-таки, наприклад, якщо це кредити забезпечені порукою і там немає іпотечного забезпечення, немає застави, то можна, в принципі, навіть відмовлятися від спадщини позичальника, так скажімо, звісити, зважити те, що в нього є в активах, те, що в нього є в пасивах, і в деяких випадках, можливо, дійсно можна відмовитися від спадщини, якщо вона більш є обтяжливою, аніж преференції, які несе.
Угу. Угу. Ну, дуже обтяжено, да. А от, ну, таке уточнення, якщо, ну, дійсно, ми говоримо кредитний договір, якщо людина помирає, кредитний договір припиняє своє існування? Як по закону?
Якщо це фізична особа, да, то зобов'язання припиняються.
Фізично, да.
Є правонаступництво у формі спадкування.
А от заста... заставлена квартира тоді що з нею?
Треба дивитися, в, у власності кого вона знаходилася на момент передачі в заставу. Mm-hmm. Тому що не завжди позичальник і іпотекодавець є однією тією особою.
Ну да, буває, да.
Буває так, що, наприклад, квартира батькам належить, позичальником є дитина, родичі, да.
А, заставляли, да. Ну, або якісь родичі, ну, буває. На практиці, да, буває.
І в такому випадку, в принципі, зобов'язання по кредитному договору припинилося, іпотека, яка є похідною від основного зобов'язання, також припиняється, і можна говорити про те, що тоді спадщину ніхто не прийняв, а іпотека вона звільнена.
Ну, просто не берете спадщину, да.
Якщо банк проти того, що іпотека звільнена, вони можуть, звичайно, можуть звертатися до суду звернення стягнення на іпотеку, а в свою чергу власники таких активів можуть апелювати в суді, а можуть самостійно самі звертатися з своїми власними позовами, в тому числі про визнання фактів, що мають юридичне значення.
Ну, заперечувати, відповідно. Тобто тут, ну, ну, випадок, звичайно, так сказати, трагічний, але ну, в житті буває такі випадки.
Буває таке, да.
А от ще більш складна ситуація. А якщо розводяться, тоді в такому випадку, що відбувається? Ну, дійсно, це ж на практиці таки відбувається ситуація. Як тоді ділиться, не ділиться? Знов-таки треба перекладати договір, наскільки це актуально.
Воно, в принципі, ділиться, тому що подружжя, воно володіє своїм майном на праві спільної сумісної власності.
Ну да, от є квартира, це ж реальна квартира.
І бувають на практиці випадки, що це вже в сфері сімейного права, бувають на практиці випадки, коли аргументом в розподілі майна серед подружжя є аргумент того, що а, ну якщо ти хочеш забрати квартиру, то бери половину кредиту.
Ну да, да. А, ну ясно. Тобто така дуже проста річ.
А щодо банківського вже права, то тут треба На цю ситуацію дивитися таким чином, що позичальник є фізична особа, яка брала цей кредит, треба дивитися на дату, коли вона брала. Якщо це було до укладення шлюбу, то це є особисте його зобов'язання. Якщо це було під час вже шлюбу, то це, можливо, вже буде зобов'язання в інтересах сім'ї, дії були, кошти були отримані, отримані сім'єю, і в цьому випадку чоловік і дружина, вони є спільними вже отримувачами цих коштів. І тому претензії можуть бути банком пред'явлені як одного, так і до іншого. Навіть,
Незважаючи на те, що ну, якби в розводі, ну, формально банк має право до двох сторін пред'явити претензії.
навіть, навіть, да. Так.
Ну так, да, дійсно, тут ситуація дуже цікава, <laughs> скажімо, з практичної точки зору. Велике вам спасибі, пане Дмитро, за інформацію.
Будь ласка.
Ну, будемо сподіватися, що глядачам каналу Б Т Б зрозуміло. Ну, якщо у вас дійсно так трапилося, що у вас є валютний кредит, ви бачите, перш за все, ще раз, ну, повторю словами пана Дмитра. Спілкуйтеся з банками, спілкуйтеся і ще раз спілкуйтеся, шукайте компроміс, не ховайтесь. Ну, і, тому що дійсно це наша авось, авось не спрацює. Поспілкуйтесь. Бачите, як, ну, я думаю, багато порад вам практичних, от пан Дмитро розповів. Якщо банк не хоче, куди звертатись, як звертатись, що говорити, що писати, як писати, пишіть, пишіть, доказуйте. Я розумію, що дійсно проблеми з валютним кредитом, але це не значить, що це трагедія. Вмійте працювати. А я нагадаю, що ми спілкувалися з Андрієм Дмитром, вибачаю, Дмитро Овсій, партнер адвокатської фірми. Невеличку перерву зараз, ну, ми з вами зробимо. Залишайтеся з нами.